Ви дивитесь «Час Тайм». На завершення випуску у Сполучених Штатах цими вихідними відсвяткували двісті тридцять дев'ятий день народження. Країна за цей період пережила багато злетів та падінь, але залишається сильною та єдиною. Унікальний погляд на деякі переломні моменти розвитку США в двадцятому столітті глядачам пропонує нова фотовиставка, яка недавно відкрилась у Вашингтоні, розповідає Олексій Кузьменко.
Ніжність матері до дитини, будівельники на спорудженні Empire State Building, самотній карлик. Ці фотографії – частина колекції зі ста тридцяти світлин, представлених у новій виставці. Вона називається «Американські моменти». Ці фотографії були зроблені під час великих соціальних, економічних та науково-технічних змін у США. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих років минулого століття, ці фотографії робили найвідоміші фотографи країни.
Ось красиві абстрактні види хмарочосів.
Рене Маурер – куратор виставки.
But while putting the show together, we realized that, you know, there was a, a story that could be told that reflected um, a time, place, and experience in America.
Під час роботи над виставкою ми усвідомили, що маємо справу з фотографіями, які розповідають історію, час, місце та розвиток Сполучених Штатів.
Most of these uh, photographs are from the mid twentieth century.
Більшість цих фотографій були зроблені у середині двадцятих років. Вони відкривають різні ідеї, різні моменти змін.
The themes reveal different ideas.
Фотожурналіст Естер Баблі відома своїми фотографіями простих людей та зміни ролі жінок на робочому місці у п'ятдесятих роках.
I think it was the type of photographer that um, uh, Esther Bubbly was.
Я думаю, що саме таким фотографом була Естер Баблі.
She was always interested in uh, really the human condition and how um, she could capture that.
Вона завжди була зацікавлена у передачі стану людини через свої фотографії.
Баблі задокументувала час, коли американці пересіли на автобуси, коли під час Другої світової війни уряд запровадив обмеження на пальне та шини і закликав американців користуватися громадським транспортом. У той самий час Брюс Девідсон та Луї Феррер фотографували людей в автобусах, машинах та метро у роки після війни. Девідсон використовував свою фотокамеру, щоб сприяти змінам у суспільстві, яке потерпало від бідності та сегрегації.
He wanted to uh, really show America what was still going on in the sixties.
Він хотів показати Америці, що ще відбувається у шістдесятих роках. Він ніби запитував у країни, як довго ми це можемо терпіти.
Really ask America, is this something that we can still tolerate? It was important for him to, to show um, you know, his audience that there's still a lot of work left to do.
Для нього було важливим показати аудиторії, що, незважаючи на розпочаті зміни, попереду ще багато роботи.
Іншою темою виставки є демонстрація швидкого зростання великих міст, таких як Нью-Йорк. Від хмарочосів Береніс Ебота до вуличних сцен Луї Феррера. Виставка також включає у себе фотографів, знімки яких були опубліковані на шпальтах газет та сторінках журналів, а також тих, хто знімав неймовірні пейзажі. Рене Маурер сподівається, що виставка «Американські моменти» надихне глядачів на краще розуміння історії США і змін, через які пройшла країна. Олексій Кузьменко, «Голос».